У моєї мами руки наймиліші, ласкою сповиті, теплі, найрідніші. Згадую дитинство, в них любов палає, мама нас пригорне, ніжно приласкає.
У моєї мами голос найрідніший, в тяжкую годину лиш вона потішить, мудру дасть пораду, настанову жити. Мама нас навчила Господа любити.
У моєї мами очі найясніші, сповнені любов'ю, в світі найгарніші. Зігріває душу милий серцю погляд. Є щасливі діти, коли мама поряд.
У моєї мами срібніє волосся. Це все наші вчинки, тяжко їй жилося. Хвилювання мамі коси фарбувало, а вона молилась і дітей плекала.
Моєї мами золоте серденько, я тобі вклонюся, рідна моя ненька, за твої молитви, за твою турботу, поцілую руки за твою роботу.
Дякую, матусю, що мене зростила, що любити Бога ти мене навчила.
За тебе, рідненька, я завжди молюся, щоб була здорова матінка матуся. Найкраще в світі, все в тебе прекрасно. Руки, голос, серце, очі твої ясні. Щастя, я Бога та тебе благаю. Рідна моя мама, я тебе кохаю.
З Днем Матері!